Вітаю! Мене звати Анна, і ми в прямому ефірі продовжуємо з вами створювати затишок і корисне повітря в наших домівках разом з пилососами виробництва бренду THOMAS. Перед початком ефіру швиденько прошу вас відмітити якість зображення та звуку в чатах під нашими відео. Якщо є якісь недоліки, будь ласка, вчасно нам про це повідомте. Ми бажаємо їх швидко виправити для того, щоб ви отримали інформацію в повному обсязі. Буде дуже цікаво і інформативно, а отже, не перемикайтесь і будьте з нами до кінця. Вас очікують дуже цікаві подарунки. І також зазвичай протягом ефіру ми з нетерпінням чекаємо ваших питань, на які із задоволенням будемо відповідати. А отже, раз вже ми всі готові, давайте будемо починати. Сьогодні ми представляємо вам пилосос з двома альтернативними системами фільтрації, які взаємозаміняють одна одну. Це дуже корисна функція, тому що ви купуєте один пилосос, а натомість отримуєте два. Цей пилосос називається DryBox плюс AquaBox Parkett. Як можна зрозуміти з назви, комплектація цього пилососа буде направлена на догляд за таким делікатним покриттям, як паркет і ламінат. Всі власники такого покриття знають, що воно потребує особливого делікатного догляду. Отже, давайте будемо розбиратись, як саме це відбувається. Пилосос DryBox плюс AquaBox Parkett – це сухе прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. DryBox плюс AquaBox Parkett – це сухе прибирання в оперативному режимі без підготовки системи фільтрації, тобто для швидкого оперативного прибирання. Пилосос DryBox плюс AquaBox Parkett – це збір вологого бруду і розлитої рідини, що ця функція буде запобігати появі на ваших покриттях застарілих плям. Отже, сьогодні будемо ми все це демонструвати і на завершення, чому, яка є перевага, чому слід обрати саме цей пилосос. На нього діє розширена гарантія, яку ви можете протермінувати аж на сорок вісім місяців. Тобто загальна гарантія буде складати сорок вісім місяців, це чотири роки. двадцять чотири місяці основна гарантія і двадцять чотири додаткова, яку ви можете отримати за умови реєстрації приладу на сайті. Посилання зараз має з'явитись на ваших екранах. Якщо не встигнете записати, переходьте на сайт Thomas точка ю а в розділ «Сервіс та гарантія», там знайдете всю детальну інформацію. А ми з вами починаємо демонструвати. Почнемо ми з оперативного сухого прибирання системою циклонної фільтрації DryBox. Ось так вона виглядає. Це власна розробка компанії THOMAS. Це перший циклонний фільтр, який наділений функцією фракційного розподілу пилу. Як це відбувається?
Контейнер складається з трьох відсіків. Перший центральний відсік, він самий великий, відкривається за допомогою ось таких зручних дверцят. Сюди буде збиратись крупна фракція бруду. Тут навіть можна буде знайти якісь дрібнички, які не мали потрапити в пилосос, наприклад, сережка або дрібна деталь іграшки, ну або щось таке, що ви загубили, і тут зможете швидко знайти. У бічні відсіки, їх два, буде розподілятись такий бруд, як пил, пилок, алергени, неприємні запахи. Ну, наприклад, те, що ви не бачите на власні очі, але воно є у вашому повітрі і перешкоджає корисному і здоровому диханню. Отже, система фільтрації DryBox з фракційним розподілом пилу. Коли необхідно вам вже буде очистити всі ємності нашого контейнера, для цього, для очистки центрального контейнера достатньо просто відкрити ось ці дверцята, все висипати. Як бачите, це відбувається абсолютно гігієнічно, я не торкаюся, немає контакту з пилом, з брудом. Тобто абсолютно убезпечені ви будете від цього. Якщо ж вже достатнім чином заповнились бічні відсіки, вам необхідно їх очистити, спочатку не поспішайте відкривати верхню кришку, тому що ви можете вдихнути алергени, пиловий вихлоп. Цього не потрібно робити для того, щоб ваше здоров'я було в безпеці. Ми спочатку через ось ці маленькі отвори заливаємо звичайну проточну воду. Вода пригнічує весь цей пил, пилок, алергени, неприємні запахи. Все це осідає на дні бічних відсіків. Вже потім ми відкриваємо верхню кришку, весь цей бруд зливаємо, промиваємо наш контейнер, у відкритому вигляді залишаємо просушувати, і він готовий до наступного прибирання. Чим привабливий DryBox і чому саме буде корисно вам його мати як альтернативну систему фільтрації? Тому що, на відміну від аквабокса, він не потребує до себе уваги, тобто якоїсь особливої підготовки до прибирання. Налити воду, поставити в пилосос. DryBox завжди готовий до роботи. Ви просто ставите його в пилосос після прибирання. Якщо у вас немає часу спустошувати, промивати, як це необхідно обов'язково робити з аквабоксом, DryBox ви можете залишити до наступного прибирання або до того моменту, поки він не заповниться достатньою мірою і не потрібно буде його е, очищувати. До того ж, сила всмоктування пилососа не буде залежати від того, наскільки заповнений DryBox, вона буде постійно високою. Отже, це дуже якісне, ретельне прибирання, ретельне чищення ваших поверхонь і ще і простота використання. Отже, починаємо демонстрацію. Просто дивіться, як просто система ставиться в пилосос. Це займає, навіть якщо у вас в пилососі вже стоїть система фільтрації AquaBox, вам буде дуже просто їх замінити. Просто одну вийняли, іншу поставили. Оскільки пилосос у нас паркетного направлення, ми будемо сьогодні прибирати, у нас досить крупна фракція на підлозі. Насадка, яка є в базовій комплектації цього пилососа, підошва її е, металева, вона буде запобігати подряпанню підлоги, тобто буде досить делікатно за нею доглядати. Е, насадка є універсальною, вона працює на двох режимах: і підлога, і килим. Перемикається режим за допомогою ось такої зручної кнопки. Зараз я перевела насадку в положення на підлогу. <clears throat> У нас з'явились на підошві ось такі щетинки, які будуть делікатно ковзати по нашому ламінату. І так, вмикаємо пилосос на необхідну потужність і починаємо прибирати. Зверніть увагу на насадку, тобто вона, ось ця частина підошви, вона є досить рухомою. Це буде дозволяти вам збирати, наприклад, якщо досить грубе сміття, ви можете легко керувати насадкою і буде вам зручно прибирати будь-яку фракцію. Ось ми продемонстрували ретельне чищення нашого ламіната делікатною такою насадкою, системою фільтрації DryBox. Отже, демонструємо. Оскільки у нас в основному була крупна фракція на підлозі, ось вона вся, не знаю, чи буде вам видно, ось вона вся опинилась в контейнері. Оскільки контейнер наш заповнився взагалі зовсім на трішки, ми можемо його залишити в пилососі і використовувати до тих пір, поки його не потрібно буде очищувати. Отже, система фільтра... циклонної фільтрації DryBox, оперативне сухе прибирання, завжди готовий до роботи. Наступне ми переходимо до сухого прибирання, але не просто сухого прибирання, а з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Системою водяної фільтрації AquaBox, яка наділена технологією WetJet. Технологія WetJet – це технологія придушення пилу. Вона відбувається ось тут в інжекторі AquaBox. Якщо ви подивитесь на пилосос, коли він буде в робочому режимі, ви побачите тут щільну водяну стіну, яка утворюється за рахунок потужних перехресних потоків води.
Весь пил, пилок, бруд, алергени, неприємні запахи через шланг заходить в цю частину пилососа. Саме тут просочується водою, стає дуже важким і осідає на дні контейнера у вигляді брудної рідкої маси. З такою, з таким принципом роботи навіть у самого дрібного пилку немає жодного шансу вилетіти знову зовні у ваше приміщення. А отже, така система фільтрації буде дуже ефективною навіть для алергіків під час збудження алергій. Тобто ви зможете робити таке корисне прибирання. Ефект від прибирання системою водяної фільтрації AquaBox – це на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і абсолютно на сто відсотків від пилку. Отже, таке ретельне, якісне і ефективне прибирання системою водяної фільтрації AquaBox. Також індивідуальна розробка від компанії THOMAS. Отже, давайте будемо демонструвати. Для корисного прибирання нам знадобиться всього лиш навсього один літр звичайної чистої води, яку ми заливаємо в ємність. До речі, якщо у вас немає вимірювального стакану під рукою, не хвилюйтесь, оскільки на корпус ємності нанесені спеціальні відмітки, до яких нам необхідно наливати воду. Отже, ви не зробите нічого зайвого. Ми ставимо пилосос. Так, наступною я вам е, пропоную продемонструвати е, насадку. Насадку для паркета і ламіната. Ця насадка у нас дуже міцно зафіксувалась. Насадка для паркета і ламіната. Оскільки пилосос у нас направлення догляду за паркетом і ламінатом, в базовій комплектації є ось така насадка з щетиною з натурального кінського волосся і з ось, ось таким повстяним прошарком. Це взагалі буде ідеально для сухого прибирання, для полірування і догляду за вашим паркетом і ламінатом. Тобто за рахунок ось цієї повстяного прошарку підлога навіть буде поліруватися, буде блищати і радувати ваші очі. Так, насадку надіваємо. Вмикаємо пилосос на необхідну потужність. Потужність ви вже обираєте у відповідності до забруднень. Телескопічна труба дуже легко фіксується під ваш зріст.
Це настільки приємно під час прибирання, наскільки насадка делікатно ковзає по підлозі, що просто хочеться прибирати і прибирати, і отримувати від цього справжнє задоволення. Зараз демонструємо, оскільки підлога у нас була вже прибрана циклонним фільтром DryBOX, ми вважаємо, що вона ідеально чиста. Але коли ви тільки почнете користуватись пилососом THOMAS, ви пересвідчитесь, що ваша підлога весь цей час не була ідеально чиста, тому що ви будете дивуватись, скільки було бруду. У нас ось є бруд, я не знаю, чи буде вам видно через камеру, але все одно є пил, є якісь дрібні часточки, які залишились на підлозі, весь бруд, весь він вологий, весь він важкий і осів на дні контейнера. І ось коли я його відкрила для того, щоб спустошити, немає ніякої вірогідності, що я вдихну якийсь пиловий вихлоп. Після прибирання ми просто виливаємо брудну воду, залишаємо контейнер у відкритому вигляді висихати. Наш аквабокс готовий до наступної роботи. Тут, до речі, буде практична порада. Якщо у вас велике приміщення, ви тільки недавно придбали пилосос THOMAS, обов'язково під час прибирання міняйте воду на чисту. Від цього буде напряму залежати якість очищення вашого повітря. Ви просто побачите на власні очі, наскільки брудною буде вода. Отже, це є обов'язкова умова. Зараз ми з вами розглянули сухе прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Не забувайте, що ефект е, очищення повітря після такого прибирання це на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків від пилку. Отже, це не тільки ретельне чищення ваших поверхонь, це ще і якісне очищення вашого повітря. Вам пропоную розглянути останню функцію, яка, якою наділений цей пилосос DryBox плюс AquaBox Parkett. Це функція збору вологого бруду, розлитої рідини, яка буде запобігати появі плям, наприклад, тому що коли у вас є домашні тварини або маленькі діти, плями беруться просто ні звідки, і дуже часто вони можуть перерости в характер застарілих. Пилосос THOMAS DryBox плюс AquaBox Parkett з функцією збору вологого бруду і розлитої рідини допоможе вам цьому запобігти. До речі, також, якщо ви опинилися в такій побутовій стихії, як злам системи труб в квартирі, злам посудомийної машини, пральної машини, також функція збору розлитої рідини допоможе вам швидко прибрати ці негаразди, зберегти гарний настрій. Отже, давайте будемо демонструвати. Починаємо, як зазвичай, зі збору пилососа. Для цього нам потрібен буде контейнер AquaBox. Сюди ми додаємо Сюди ми додаємо ось таку рамку від переливу води, в ній є поплавковий захист, який буде захищати пилосос від переливу і набрання надлишкової води. Коли, наприклад, якщо ви захопитесь прибиранням і забудете злити воду, пилосос спрацює цей захист, пилосос просто вимкнеться і ви обов'язково про це згадаєте. Ставимо пилосос, створюємо побутову стихію. У нас такий мінімалістичний сьогодні буде розлив води. До речі, користуватись при зборі рідини ви можете як насадкою, так і трубою, але оскільки у нас була паркетна насадка, все ж таки не рекомендуємо її контактувати з водою. Можна телескопічною трубою просто це все зробити. Є в комплектації також насадка для чищення м'яких меблів, хоча вона призначена для м'яких меблів, але якщо вам десь треба зібрати вологу, також можна її використати. Або ж щільова насадка для важкодоступних місць, також можете нею користуватись при зборі вологого бруду і розлитої рідини. Це вже на ваш розсуд, я буду демонструвати просто трубою. Отже, вмикаємо пилосос на необхідну потужність. Забула сказати, на зборі рідини рекомендовано е, користуватись максимальним режимом потужності. Отже, включаємо на максимум. Ось, до речі, зараз ми продемонстрували роботу поплавкового захисту рамки від переливу води, про яку я говорила на початку розгляду функцій. Оскільки у нас об'єм води був більший, ніж може зібрати AquaBox за один підхід, а це два і шість літра, спрацював поплавковий захист і наш пилосос просто вимкнувся. Якщо це сталося, ми відкриваємо бокс, його спустошуємо. Якщо необхідно продовжити, ми продовжуємо. Якщо ви вже завершили збір вологого бруду або рідини, ми просто промиваємо AquaBox, все це у ретельному відкритому вигляді залишаємо висихати. Тут також треба пам'ятати, що якщо ви скористалися такою функцією, на шлангу і телескопічній трубі могли залишитись залишки вологого бруду або цієї розлитої їжі, або ще чогось бруду, який ви там збирали. Для цього Цю систему всмоктування необхідно промити. Для цього ми збираємо AquaBox знову ж таки на збір рідини. В окрему ємність наливаємо чисту воду, наприклад, як от зараз я сьогодні продемонструвала, і декілька разів забираємо її в пилосос. Таким чином ви промиваєте систему всмоктування е, пилососа. Це шланг, телескопічна труба і насадка, якщо нею користались. Все це ми ретельно просушуємо. Пилосос готовий до наступної боротьби з побутовими стихіями. Цією функцією з пилососом DryBox плюс AquaBox Parkett ви не тільки зберете вологий бруд і розлиту рідину, ви ще й ретельно просушите свою поверхню після такого прибирання. Ви ніколи не досягнете такого ефекту з ручним збором води, звичайно, ганчіркою, руками. І це буде набагато швидше і максимально якісно. Отже, обирайте свій пилосос THOMAS DryBox плюс AquaBox Parkett і забудьте про побутові стихії. <clears throat> Про комплектацію ми вже з вами обговорили. Ви розумієте, що є комплектація по догляду за паркетом і ламінатом, але виробник ще подбав про те, щоб ви змогли прибрати і іншу частину своєї домівки. Це м'які меблі, важкодоступні місця. Отже, з такою комплектацією ваш будинок буде ідеально чистим. А ми сьогодні хочемо вам зробити приємну новину і подарувати подарунок всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто впродовж тижня придбає пилосос DryBox плюс AquaBox Parkett в будь-якому магазині на території України. Компанія THOMAS дарує подарунковий сертифікат номіналом на п'ятсот гривень на придбання додаткових аксесуарів або розхідних матеріалів до цього пилососа в нашому фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ua. Як прийняти участь в цій акції та отримати подарунок, зараз мають з'явитись подробиці на ваших екранах. Якщо не встигли ознайомитись, будь ласка, заходьте на сайт thomas крапка ua в розділ акції і там знайдете всі подробиці, як прийняти участь в цій акції. Отже, окрім корисного, якісного і ретельного прибирання, виробник подбав про те, щоб конструкція пилососа була виконана таким чином, щоб ваше прибирання було ще і приємним, і ви не думали про зайві речі під час прибирання, наприклад, як рухати пилосос, як його переставляти і так далі. Перше питання, яке постає при покупці такої техніки, це габарити. Як ми будемо зберігати і де ми будемо зберігати. Виробник про це подбав. В неробочому режимі ми можемо зберігати пилосос ось в такому, скажімо так, положенні. Можемо перевести пилосос в режим вертикального паркування. Він таке стає дуже ергономічним, займає менше місця, можна зберігати його навіть в невеликій шафі. При цьому його маневровість забезпечена ось таким переднім колесом-роликом, яке обертається на триста шістдесят градусів. Воно, в свою чергу, ще додатково оснащено ось такими колесами-роликами, що забезпечує його безперешкодне пересування по вашому приміщенню, навіть якщо врахувати, що пилосос буде заповнений водою. За допомогою задніх колес пилосос буде легко долати перешкоди у вигляді зміни типів покриття, наприклад, з твердої підлоги на килим або навпаки, або маленькі поріжки. Отже, вам не доведеться під час прибирання думати про те, що вам доведеться піднімати цей важкий пилосос і його переставляти, наприклад, якщо він заповнений водою. Виробник про це подбав. Це автоматична змотка мережевого дроту, приводиться вона в дію одним легким рухом. Також діаметр роботи пилососа одинадцять метрів, тобто дріт настільки довгий, що ви зможете поприбирати досить велике приміщення, не витрачаючи часу на перемикання розеток. Це дуже зручно. Це механічний регулятор потужністю пилососа, який знаходиться ось на рукоятці шлангу, він завжди під рукою, ним дуже зручно керувати. І окреме, окремої уваги потребує електронний регулятор потужністю пилососа, називається він Touchtronic, який знаходиться на корпусі пилососа. Він має чотири режими роботи, в тому числі режим еко, на якому ви можете працювати, наприклад, на делікатних покриттях або на оргтехніці. Електронний регулятор потужності наділений режимом пам'яті, тобто він запам'ятовує, на якому режимі він працював востаннє, і саме на ньому він ввімкнеться наступного разу. І, звичайно, серце нашого пилососа, яке забезпечує таку якісну і ефективну роботу, це двигун потужністю тисяча сімсот ват. Це досить багато для такого якісного і ретельного прибирання. Обсяг рідини в режимі смоктування два і шість літра. Тобто ви можете уявити, за декілька секунд він збирає два і шість літри, наскільки швидко ви зможете подолати свої побутові стихії. Такий пилосос створений компанією THOMAS завдяки тому, що вже більше ста двадцяти п'яти років ми акцентуємо свою увагу і спеціалізуємось саме на виробництві побутової техніки для прибирання. Завдяки тому, що ми слідкуємо за технологіями, інноваціями, за модними тенденціями в світі інтер'єрів, компанії THOMAS вдається створювати системи фільтрації аналогів, яким немає у світі. Окрім того, ми підлаштовуємось під будь-якого споживача. Саме тому створили найбільший модельний ряд пилососів з системами водяної фільтрації, з функцією вологого прибирання, мультифункціональних пилососів. Отже, навіть самий вибагливий користувач знайде в нашому модельному ряді пилосос, який буде підходити саме йому. А отже, обирайте THOMAS, і ви ніколи не стикнетесь з тим, що ви не зможете обрати саме те, що підходить вам. А наші пилососи збираються на власному заводі в Німеччині. Отже, це, окрім всіх його переваг, ще і справжня німецька якість. Тобто, якщо ви ще сумнівались, то зараз не має залишитись ніяких сумнівів, що вам потрібно обрати саме THOMAS DryBox плюс AquaBox Parkett. А наша служба інформаційної підтримки завжди готова вам у цьому допомагати. Кожного дня з восьмої до двадцять другої години ми постійно на зв'язку, готові, готові відповідати на ваші дзвінки та повідомлення в будь-яких месенджерах. Всі контакти зараз маєте бачити під відео. Якщо не встигли записати, будь ласка, заходьте на сайт Thomas точка ю а в розділ «Контакти», там зна-, завжди знайдете, як до нас написати та задзвонити. Також запрошуємо всіх вас приєднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. І вже ми наближаємось до завершення. Не можу не згадати, що ваш пилосос буде потребувати трішечки уваги до себе. Обов'язково, періодично необхідно заміняти всі фільтри, які є в пилососі. В цьому пилососі їх п'ять, в тому числі фільтр хепа тринадцять, який за необхідності можна мити. Так ви продовжите строк його експлуатації. Ось так виглядає фірмовий комплект фільтрів. Його ви можете придбати також в нашому фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ю а. Отже, не забувайте приділяти увагу своєму помічнику. Також пилосос можна доповнити, можна розширити сферу його дії, наприклад, за рахунок насадок. А якщо у вас є домашні тварини і ви полюбляєте килими, бо вони створюють особливий затишок, ви можете докупити турбощітку. Вона оснащена ось таким спеціальним додатковим валом. І під дією потужності пилососа він дуже швидко обертається і намотує на себе шерсть, ворс, волосся, все, що може залишитись у вашому килимі. Завдяки цим потужним обертанням килим буде прочищатись до самої основи. Наприклад, щітка для чищення матрасів. Завдяки спеціальній її формі, ось такій вузькій кромці, вона буде витягувати пилові відкладення навіть з, з досить високих матрасів. Можете також докупити щітку пензлик з обертаючою голівкою, яка обертається на триста шістдесят градусів. Її можна використовувати для делікатних, наприклад, деталей вашого інтер'єра, багети, ліпнина, плінтуса, або ж якщо ви вирішите поприбирати оргтехніку або книжкову шафу, книжкові полички. Все це не виключний перелік того, чи можна доповнити пилосос. З виключним переліком, асортиментом і цінами можете ознайомитись в нашому фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ua. Або ж зателефонуйте в нашу інформаційну підтримку, ми завжди будемо раді допомогти вам підібрати необхідні аксесуари. Отже, давайте підсумовувати. Сьогодні ми вивчали пилосос DryBox плюс AquaBox Parkett з двома альтернативними системами фільтрації. Пилосос для сухого прибирання як в оперативному режимі з системою фільтрації DryBox, так і в режимі очищення повітря з системою водяної фільтрації AquaBox. Тобто ви можете купити один пилосос, а натомість отримати два, якщо ви любите це робити на максималках. Це потужний двигун тисяча сімсот ват, яким всі ці корисні функції, якісне і ретельне прибирання приводиться в дію. Очищення повітря на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків від пилку. І на остачу ще і сорок вісім місяців гарантії, яку ви можете отримати за умови реєстрації пилососа на сайті. І на завершення ще одна приємна новина. Також ви можете прийняти участь в акції «Відеовідгук», зняти відгук про свій пилосос або відео розпаковки, надіслати його нам і отримати заохочувальний подарунок від компанії THOMAS. З умовами акції також можете ознайомитись на сайті Thomas крапка ю а в розділі акцій. А ми дякуємо вам, що попри всі негаразди ви сьогодні приділили нам свій час. Всім бажаємо гарного дня та мирного неба!